Відео про довантажувачі коліс. Думаю зробити з цих дисків таким чином будуть стояти. Трохи буде виглядати, але то нічого. Кріплення потім буду думати. Зараз трохи треба порівняти другий диск. Взяв на металоприйомці по тридцять гривень за штуку. Вони трохи різні, різний виліт. Тут з зазором, а тут наоборот трохи виступає, але то нічого. Так буду і ставити. Цей диск треба вирівняти, якщо вийде. Потім буду робити кріплення. Вирівняв цей диск, повідрізав лишні деталі, обідки, виміряв відстань від найвищої точки до посадочного місця диска. На цьому диску дев'яносто, на цьому вісімдесят п'ять. Ось так будуть стояти. Зараз буду шукати матеріал для кріплення. Щось треба таке, щоб швидко знімались, ставились, щоб не гратися з ними. Вварив в диски трубу. Вона буде як і втулка для шпильки, і рівень, до якої залию бетон. Така в мене шпилька є двадцята з такими гайками.
Сюди потрібно в центр кронштейн під шпильку. Так ставиться груз і посередині шпилькою все притягнеться. Для кріплення вирізав отакі п'ятаки з десятки. Такі були гайки двадцяті. Поспилював грані. П'ятаки вварюю в диск. Тут теж проставка десятка. Гайки теж виварюю. І зверху стає диск. Гайка стає як і направляюча всередині, і кріплення самого диска. По наружі все стає плотнячком, наче тут і стояв. Тобто функція гайки, центровка диска і фіксація. Сам груз стоїть у дискові плотно. Нікуди він не дінеться. Можна зараз можна виварювати далі. Виставляти в центр і виварювати. Приварив п'ятак, приварив гайку. Такий фіксатор на дискові, два шматка трубки, фіксатор заходить між них. Шайба, такий болт на двадцять, різьби тут сантиметра чотири.
Ось так. Фіксація. Так, можна сказати, одне колесо закінчив, залишилось друге. Завершив роботу над довантажувачами задніх коліс. Кріплення така гайка двадцята, фіксатор, щоб диск не крутився. Ось такий болт на двадцять. Залив бетоном, підмалював трохи. Вага кожного диску вийшла вісімнадцять кілограм. Один вже встановив. Так, стоїть. Тут стояв диск чітко, ніде не люфтить. Зараз буду ставити другий диск. Трохи вже обмостив.
Встановив другий диск, довантажив на тридцять шість кілограм. Спереду я ставив ось такий металевий квадрат, в нього двадцять шість кілограм. Чіпляю на це переднє кріплення, його вистачає. Якщо з культиватором вивішати борони ззаду, то передок трохи підіймає з цим грузом. Його вистачає, щоб передок не піднімався. Вийшло акуратно і максимально бюджетно. Диски на, на металоприйомці по тридцять гривень і два відра бетону. До мотоблока вчепив друге кріплення. Думав, буду без, без, без нього, тільки на нижньому. А чоловік в тіктокові написав, що у нього відламало ось цю трубу, тому вчепив зверху кріплення.
Вже спробував культивувати. Треба культивувати тільки, тільки з обмежувачем глибини. Без нього мотоблок одразу заривається і глохне. Потрібно тільки з ним виставляти глибину, і потім він вже нормально працює. Але ще один нюанс. У мене на першій передачі на холостих він їде один кілометр на годину. Цього трошки забагато. Потрібно ще понижати на твердому ґрунті, там де потрібно більше часу, щоб вийти на потрібну глибину. Він просто перебігає через неї. Там, де е, земля зорана, більш-менш м'яка, то більш-менш нормально виходить культивувати, і при швидкості один кілометр на годину йому вистачає швидкості фрез на мотоблоці, щоб перебити ґрунт. Якщо тверда земля, цього вже не вистачає, починає перескакувати і бігти. Тому в перспективі потрібно ще занижати швидкість до пів кілометра на годину. Ну, це в майбутньому. Зараз поки що так. В принципі, влаштовує. Тому буду працювати так. Нова кришка стоїть, бензин не витікає зовсім, геть і не потіє, все сухо, нічого ніде не, не тече.
Бо останній раз як культивував старою пробкою, бензин тік по всьому мотоблоку, ним підкидає. Ось навіть фарба повідставала знизу і тут. Ще потрібно буде на цьому двигуні переробити. Тут та сама історія. Трохи краще ця кришка тримає, але все одно потіє. Був бак блискучий, весь наклейки якісь ще були тут. Все відстає, бак став матовий, брудний, пилюці. Тому буду і тут переварювати горловину, бо ці зовсім не тримають і нічого не допомагає, ні підгинання оцих вусиків. Воно не тримає і все. Воно потіє, ось вона не, не тримається. А рідна кришка ще менше тримає, вона люфтить, не прижимається. Тому поки що так. Потрохи вже виїжджаю на город. Потрібно вже потрохи працювати.